Фотографія з її Юрком і зараз на дошці пошани Верховинського РЕМу. Бригадир-енергетик працював тут майже двадцять років, відновлював світла у віддалених карпатських селах.
Це чоловік мій.
Що на роботі віддасть не лише молодість, а й власне життя, ніхто й подумати не міг. У той фатальний день, пригадує дружина, затримався на зміні.
Взяв трубку в половині десятої. Каже, що я ще трошки буду і зараз прийду додому.
От лише додому Юрій так і не прийшов, а за кілька годин стривоженій дружині повідомляють, чоловік помер на робочому місці, наче невдало впав. Та коли ошелешені родичі прибігли, просто вжахнулися, так впасти неможливо.
Я як вони його били, бризги на тому. На шкафах, на підлозі там є кров, де він лежав.
Весь закривавлений Юрій лежав на підлозі. Всюди сліди його крові та, вочевидь, якогось буйного застілля. І жодних сумнівів, тут, на стратегічному об'єкті, директор разом із підлеглими гульбанили до пізньої ночі.
Пляшки познімав, які вони пили, і стаканчики один там не встиг забрати, викинув. Бачите, один лишився, а решту ми знайшли в мусорнику, бо ми вже рилися в мусорнику, все повибирали, що він повикидував. Кинув, відкрив вікно, кинув сюди і сказав дежурному охоронцю: підіть, заберіть мусор, викиньте.
Що саме святкували того вечора місцеві енергетики, добре знає тутешня працівниця Валентина.
Працівниця йшла в декретну відпустку, виставила поляну. Засиділися допізно.
До котрої години?
Десь до, я знаю, до пів одинадцятої.
Був директор філії, був покійний Бесащук Юрій Юрійович. І пили горілку і пиво.
Як, наче розмірена хмільна вечірка перетворилася на криваву бійку. Саме цього моменту Валентина не бачила. Мовляв, вийшла на кілька хвилин, а як повернулася, вже сталося непоправне.
То я вийшла з туалету, двері відхилені, я подивилася, ця людина, Юрій, вже лежав на підлозі.
Керівник Володимир Літинський наче намагався врятувати підлеглого, але не зміг. Медики, що приїхали за викликом, лише констатували смерть Юрія. Правоохоронці застали очільника Верховинського РЕМу на місці загибелі, допитали і відпустили.
Пояснення його, як було повідомлено, ґрунтувалося на тому, що потерпілому просто раптово стало погано під час того, як він уставав за столу, він спотикнувся і упав, а травми, які були на його тілі, то були отримані у ході падіння до виступаючих предметів.
Але його словам протирічить експертиза. Смерть Юрія Бесищука виявляється насильницька.
Було встановлено, що причиною смерті особи була закрита черепно-мозгова травма, яка зумовила крововилив і набряк набухання голов... речовини головного мозку, які були безпосередньою причиною смерті.
І тепер правоохоронці переконані, то керівник до смерті побив підлеглого бригадира. От тільки за що? Конфліктів між чоловіками ніби не було.
Я з ним вітаюся за руку, каже, я нічого йому не кажу, я його не зачіпаю. Це недавно ми говорили, розумієте? Так якби я відчувала, розумієте, що, що я йому це казала, розумієте, на, на, ну, конфлікту точно не було.
Між особою потерпілого і особою підозрюваного був виник конфлікт на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин у ході спільного розпиття ними спиртного, і при цьому підозрюваним було спричинено потерпілому декілька ударів, які можуть бути у причинному зв'язку із вказаними тілесними ушкодженнями, що спричинили його смерть.
А от той, кого підозрюють у розправі, сам очільник Верховинського РЕМу, раптом зник. Його уже кілька днів немає ані вдома, ані на роботі.
Та нема. Коли він вбив цього монтера тоді кікти.
Його не, немає і, і ніякі на контакти я йому дзвонив і неодноразово, давав е, команду, щоб поїхати до нього, подивитися, додому, де він може бути, щоб знайти цю людину. Його не, ну, не, не могли, пропав.
сорокаоднорічний Володимир Літинський, батько трьох дітей. Де чоловік, підозрюваний у вбивстві, наче не знає навіть його дружина. Мовляв, тої ночі прийшов, змінив одяг і зник безслідно.
Вона повідомити місце знаходження свого чоловіка не змогла. Після цього, за словами його дружини, він прийшов додому, переодівся і повідомив їй про те, що йому потрібно знову повернутися на роботу. І з тих пір, за її словами, їй також його місце знаходження невідомо.
На підприємстві, де сталася кривава бійня, нині буквально всі на вухах. Тривають службові перевірки. І за пияцтво на стратегічно важливому об'єкті світить не одне звільнення. Правоохоронці тим часом розшукують керівника. Йому вже заочно оголосили підозру у вбивстві. Володимир Літинський може сісти років на десять. Звісно, якщо в Карпатах втікача таки знайдуть.